Добрий день, my name is Аля Змієвська. Друга частина щоденника безробітнього лоха в ІТ. Значить, останній відос, точніше, першу частину я записувала в середу. Зараз тільки неділя, але я сумніваюся, що щось зміниться до середи, тому запишу це зараз, кину в середу. В середу я мала співбесіду на посаду аналітика в продуктову компанію, продуктову в плані, ну, фізичний продукт. Ось. І мене візьмуть на стажування на тиждень в компанії, там певні умови в них, але це буде через 2 тижні, тому в плані кар'єри я поки що, типу, на цьому моменті усталюсь. Буду готуватися до цього стажування, тому що це дуже класний досвід, мене візьмуть на виробництво, я побачу ці всі процеси, зможу виконати якісь реальні завдання і вже по ходу того будуть приймати рішення, чи візьмуть мене в компанію. От. А перед тим я буду просто готуватися, шукати якусь інфу, як працює бізнес загалом, що мені треба робити в цьому бізнесі, щоб прийти туди не якимось зеленими огірочками, вже хоча б щось знати. Тому що, типу, техлід знає, що в мене немає досвіду. Він, типу, так і сказав, що це дуже помітно по тому, як пройшла співбесіда, але, типу, він бачить якийсь потенціал, тому, типу, він мене візьме просто постажуватися і вже з того буде виходити. Паралельно я не закидаю ідею за фрілансом, тому що, типу, зараз мало бути просто хорошим спеціалістом, тому що таких буде мільйон, тим більше людей будуть замінювати, практично всі процеси будуть замінювати АІшка. Ось, тому, типу, треба... Я просто собі якогось дяденька на Ютубі теж бачила, який розказував, типу, що робити в технічному плані, типу, джунам в 25-му році. Треба робити, ну, будувати себе як бізнес, як бренд, просто щоб відрізнятися від інших спеціалістів, тому що, ну, інакше ти просто будеш нецікавий компанії. Тому для мене зараз саме робота в компанії – це як напрям для кар'єри. Це мені дасть досвід, це мені дасть розуміння того, як працює бізнес. Також це буде стабільний заробіток, зможу спокійно жити. А робота в фрілансі якраз буде мені для того, щоб робити з себе якийсь бренд, щоб відрізнятися від інших людей і, типу, думати про цю всю роботу більше як підприємець. Ось, тому треба придумати, як я буду зараз, де буду брати інформацію, як буду до цього готуватися.
Та й, в принципі, пахати. На фрілансі я планую займатися інтеграцією штучного інтелекту в різного роду програми. Тому для портфоліо свого я хочу знайти якісь стартапи, якісь існуючі сайти, mobile-програми, там, десктоп-програми, просто пару якихось проєктів і домовитися з власниками про інтеграцію штучного інтелекту. Перед тим, звичайно, вивчити цю всю тему, бо я в цьому теж ноль. От. І зробити свій портфоліо, викласти його на біржі, далі волонтерити і шукати якісь замовлення. Такий мій план зараз. Як це все буде, я не знаю. Тому я думаю, що я буду ці відосики записувати до того моменту, поки я буду на роботі, це очевидно. Але поки не візьму перше своє фріланс-замовлення, бо саме це є ціллю. В принципі, все. Погода сьогодні класна. Все, бувайте здорові.